Багато вже років цей день пам'ятаймо, шануймо тих, хто це свято здобув. 9 травня ми разом згадаймо усіх, хто нам спокій та мир повернув. 9 травня, святковий час, 9 травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх. У мужніх героїв сльози також бувають, і стримати їх не в змозі вони, коли під час зустрічі знову згадають жахливі події тієї війни. 9 травня, святковий час, 9 травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх. 9 травня, святковий час, 9 травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх. У кожній родині запалюють свічі, до братських могил діти квіти несуть. Цей день перемоги у пам'яті вічно майбутні нащадки також збережуть. 9 травня, святковий час, 9 травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх. 9 травня, святковий час, 9 травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх. 9 травня, святковий час, 9 травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх.
За всіх загиблих та за живих низький уклін вам від нас усіх.
Шановні присутні, ми зібралися сьогодні, щоб вшанувати пам'ять тих, хто, не шкодуючи свого життя, звільняв наш народ від окупантів, які принесли на нашу землю грабіж, розруху, страждання, кров та сльози. Друга світова війна була найкривавішою у світовій історії.
Імен хоч скільки називай, усіх злічить не можна. За український рідний край боєць боровся кожний.
Життя свого не пощадив у ту хвилину грізну, і кожен з нас би так зробив, умер би за вітчизну.
Пам'ятайте, через віки і роки, пам'ятайте про ту страшну війну, яка принесла горе майже у кожну хату.
Пам'ятайте воїнів, які захищали нашу батьківщину від фашистської навали, сивочолих ветеранів, у яких до цієї пори не загоїлись рани. Пам'ятайте тих, хто вже ніколи не повернеться, тих, хто недолюбив, у кого так і не здійснилися мрії.
Мітинг-реквієм, присвячений 68-й річниці визволення нашої вітчизни від фашистських загарбників, оголошується відкритим.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується сільський голова Чичкан Віталій Миколайович.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні односельці, гості. 68-й раз приходить на нашу рідну землю мирна весна. День перемоги – величне, радісне і водночас скорботне свято. Свято, що утвердило собою неминучість здолання зла добром, темряви світлом, ненависті любов'ю. Урочистості, які щороку проводяться в ці дні, не перестають бути хвилюючими і неповторними, такими, які відбулися в загальноосвітній школі і будинку культури вчора і продовжуються сьогодні. Учасникам війни вони дають можливість знову відчути подих бойової, обпаленої порохом юності, згадати своїх побратимів, живих і полеглих, неміряні вогненні верстви на довгому і тернистому шляху до перемоги. Для тих, хто народився після війни, це прекрасна нагода прилучитися до подвигу батьків, до ратних і трудових звершень, щоб брати з них приклад та наснагу для мирного життя.
Цих людей ми вчора теж шанували, і я думаю, вчорашня подія надовго останеться у пам'яті всіх, хто був присутній на цьому прекрасному дійстві. Багато з них присутні й сьогодні, тож велика вам подяка за те, що ви зробили і робите. Особливу подяку я хочу оголосити вчительці, заслуженій вчительці України Сидоренко Ользі Іванівні за організацію вчорашнього, я думаю, для багатьох незабутнього урочистого вечора. В такі дні, як ніколи, наші серця б'ються в єдиному ритмі, і всі ми з особливою силою відчуваємо гіркоту втрат, скорботу за тими, хто поліг в ім'я Батьківщини, за всіма незліченними жертвами війни. Ще до цього часу відновлюються раніше невідомі, незаслужено забуті або перекручені сторінки війни, імена і вчинки людей, виразніше відтінюються, висвітлюються події тієї пори. Безумовно, з висоти майже 70 років багато подій бачаться дещо в іншому світлі. Сьогодні легко говорити про помилки і прорахунки на війні, але поряд з тим були, є і залишаться істини незмінні, непорушні, святі, які не підвладні часові, скороминучим віянням, оплачені найдорожчою ціною. Одна з таких незаперечних істин полягає в тому, що вирішальну роль у розгромі гітлерівської Німеччини та її сателітів відіграв Радянський Союз. А вистояти у смертельному поєдинку допомогли дружба, бойове братерство народів багатонаціональної держави. Народною і священною ввійшла війна в історію і людську пам'ять, і такою залишиться навічно. Вона пройшла через серця мільйонів людей, стала часткою всенародної і сімейної пам'яті. Її сувора правда залишається з нами назавжди як символ невмирущого народного героїзму, високого патріотизму, віри, надії та вічної скорботи. Участь українського народу в пекельному двобої з коричневою чумою не можна виривати із загального контексту війни, як не можна заперечувати й той факт, що Україні судилось відіграти одну з ключових ролей у Великій Вітчизняній війні і загалом у Другій світовій. Її вплив на хід і наслідки бойових дій і політичних процесів був великим, а з деяких точок зору і вирішальним. Україна дала армії і флоту понад 7 мільйонів воїнів. Більше половини з них загинули на фронтах смертю хоробрих.
За питомою вагою в особовому складі Червоної армії, за кількістю удостоєних звання Героя Радянського Союзу та інших бойових нагород, українцям належить друге місце після росіян. Українці та вихідці з України очолювали більшість з 15 фронтів, командували арміями, корпусами, дивізіями. У боях за визволення України склали голови і дістали поранення 3,5 мільйони воїнів Червоної армії. Вони були представниками всіх союзних республік. Вони стали і синами України. Майже 28 тисяч братських могил пригорнула українська земля до своїх грудей. А 3 грудня 2009 року ось у цій братській могилі перепохований наш односелець Хрущ Микола Степанович. Ми по праву пишаємося тим, що зробили для перемоги наші земляки. 445 жителів села Куковичі воювали на фронтах Великої Вітчизняної. З їх числа 138 чоловік за мужність і відвагу нагороджені бойовими нагородами. 298 наших земляків не повернулися з кривавих полів війни. Шановні друзі, десятиліття, що минули, не применшили подвигу нашого народу. Навпаки, чим далі відходять в історію ті грізні буремні роки, тим глибше і масштабніше ми усвідомлюємо велич і значення великої перемоги і ту ні з чим не зрівнянно страшну і високу ціну, яку покладено на її вівтар. Сьогодні ми віддаємо данину шани і глибокої вдячності всім, хто захищав і визволяв вітчизну, рядовим бійцям і підпільникам, партизанам, працівникам Трудового фронту. До землі вклоняємося нашим святим солдатським вдовам і матерям. Синівське спасибі вам, дорогі наші, за ваш трудовий життєвий подвиг, за вашу високу самопожертву. На сьогоднішній день на території сільської ради проживають тільки два учасники бойових дій та інвалідів і одна вдова загиблого воїна Великої Вітчизняної війни. Це Сидоренко Олександр Іванович, який присутній на нашому мітингу. Ми дуже вдячні йому. Шумний Володимир Єфремович, житель села Червоний Маяк, Дубовська Ганна Степанівна. Наш синівський і громадський обов'язок постійно пам'ятати про цих людей, про їх життєві турботи, допомагати і ділом, і добрим словом. І всіх їх учора ми разом з учнями загальноосвітньої школи побували і привітали зі святом перемоги. На превеликий жаль, як бачимо, з кожним роком стає дедалі менше ветеранів тієї жахливої війни, Все рідшою становиться колона фронтовиків, які проходять цей урочистий день до обеліска слави. Хоча ще нещодавно, якщо ви пам'ятаєте, на цьому місці були присутніми багато з них. Тож дозвольте мені від імені сільської ради та її виконкому, від себе особисто щиро і сердечно привітати вас з 68-ю річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Міцного вам здоров'я, добра, оптимізму, незгасимої енергії, довгих років життя, зігрітих любов'ю і шаною людей. Зі святом вас, дорогі друзі!
Слово надається голові правління СК «Куковицький» Роговому Василю Миколайовичу.
Шановні жителі села, прийміть найщиріші вітання з Днем Перемоги. 9 травня – це святковий день для кожного з нас. Час багато що змінює в нашому житті, але воно не в змозі стерти з пам'яті народу цю священну дату. За велику перемогу заплачені мільйонами життів, кров'ю, тяжкою працею, нескінченними нестатками і втратами. У цьому святі історія нашої країни, біль втрат, що живе в кожній родині. В пам'яті народу назавжди залишиться самовідданість і мужність тих, хто в роки Великої Вітчизняної витримав усі випробування. Ця перемога, вистраждана старшим поколінням, дала нам можливість мирно жити, працювати, любити, радіти дітям та внукам. На превеликий жаль, з кожним прожитим роком все менше залишається серед нас учасників Великої Вітчизняної війни. І сьогодні наше завдання – зберегти і зберегти історичну правду про ті суворі роки, пам'ятати про живих і полеглих героїв. Ми повинні зробити все для того, щоб життя наших ветеранів було наповнене затишком і комфортом. Наш обов'язок – зробити все можливе, щоб життя ветеранів було спокійне і радісне, щоб вони завжди були оточені турботою і увагою. Наша сердечна вдячність і глибока повага всім ветеранам Великої Вітчизняної війни та учасникам Трудового фронту. Світла пам'ять тим, хто віддав життя за перемогу над фашизмом. Ми щиро вдячні нині живим ветеранам за підтримку, за мудрі поради і допомогу у вихованні молодого покоління. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя та довгих років життя. З Днем Перемоги, дорогі земляки!
На околице нашей пахнут рожи отроги, и колышется в мае белым облаком сад, и стоит у дороги И стоит у дороги, и стоит у дороги неизвестный солдат. И стоит у дороги, и стоит у дороги, и стоит у дороги неизвестный солдат. Бережет он с любовью грусть прохладной криницы, гроздья красной рябины, тихий шорох берёз, голубые зарницы, голубые зарницы, голубые зарницы, как сверкание слёз. Он упал на рассвете, молча в рожу краины, и воскрес под дождями в белом мраморе вновь. Гроздья красной калины, гроздья красной калины, гроздья красной калины, ожила его кровь. Гроздья красной калины, гроздья красной калины, гроздья красной калины, ожила его кровь.
Слово надається воїну-інтернаціоналісту, афганцю Завадському Анатолію Олександровичу.
Дорогі визволителі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, односельці, від усього серця вітаю вас з річницею Великої Перемоги. Велика Вітчизняна війна і виборена в ній перемога, віддаляючись від нас у часі, не відходять у забуття. Багато років минуло від незабутнього травня 45-го року. Але й сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни. Ми у вічному боргу перед вами за обірвану війною юність, за зразки мужності, сил духу, самопожертву, які ви виявили в боях за рідну землю. Вітаючи всіх, хто пройшов крізь вогонь Великої Вітчизняної, бажаю міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, щасливого та мирного життя.
До слова запрошується директор школи Єсипенко Микола Васильович.
Дорогі ветерани, односельчани, я щиро вітаю вас з Днем Перемоги. Зараз на мітингу у нас присутні школярі, які являються правнуками тих, хто в суворих випробуваннях та стражданнях здобули нам перемогу над страшним ворогом – фашизмом. Події тих днів не повинні згаснути в народній пам'яті. Про це нагадуватимуть меморіальні дошки, пам'ятники. Та найголовніший меморіал – це людська пам'ять, яку нащадки, сьогоднішні школярі, будуть нести у вічність у своїх серцях. Подвиг воїнів-переможців не підвладний часу, як і безмежна наша вдячність всім, хто відстояв нашу вітчизну.